Усякий гріх є до смерті, якщо він не очищений покаянням. Хоч про нього і святий помолиться за другого, він почутий не буде. Той, хто правильно кається, не зараховує свої труди за колишні гріхи, але умилостивляє ними Бога. Усяке добро, до якого здатне наше єство, ми повинні були робити щодня. Що ж ми віддамо Богу за раніше вчинене зло? Скільки б ми сьогодні не примножували чесноти, це є лише викриття нашої колишньої байдужості, а не подяка Богу за те. Той, хто сокрушається душевно, хто сумує через гріхи свої, а тілесно заспокоюється, хто тіло у всьому задовільняє, подібний до того, хто тілесно себе озлоблює, хто відмовляє усьому тілу, а розумом розсіюється. Вільна з обох боків скорбота, тобто тілесна і душевна, взаємно сприяє одна одній, душевна тілесній і тілесна душевній. Роз'єднання ж їх буває гірше і тяжче їх тяготи. Велика чеснота терпіти те, що осягає нас, і за словом Господа любити ближнього, який ненавидить нас. Знак нелицемірної любові є прощення образ. Так Господь полюбив світ. Неможливо від серця простити чиюсь провину без істинного відання, бо воно кожному показує, те, що осягає його, є його власне. Нічого не втратиш ти з того, що залишив для Господа, бо свого часу воно прийде до тебе у багато разів примножене. Коли розум забуде про мету благочестя, тоді явне діло чесноти стає даремним. Всякій людині шкідлива зла порада, не чужа, а відсутність своєї розсудливості. Тим більше шкідлива вона тим, які сприйняли суворе життя. Ділами показуй себе мудрим, бо нема слова, яке було б мудріше за діло. За трудами про благочестя подвижницькими прийде заступлення. Про це можна дізнатися із закону Божого і совісті. Один прийняв помисел і без розгляду утримав його, другий же, прийнявши, перевірив його істиною. Питається, хто з них вчинив більш благочесно.
Терпіти скорботу і не звинувачувати сторонніх людей у своїх лихах є істинне відання. Той, хто робить добро і шукає подяки, не Богові працює, а своєму бажанню. Той, хто зрішив, не може уникнути відплати інакше, як відповідним до гріха покаянням. Інші говорять, що ми не можемо робити добра, поки дієво не приймемо благодать Святого Духа, і це неправильно. Ті, які волею завжди схильні до самодогоджання, відмовляються робити й те, що під силу їм, під тим приводом, що нема допомоги з неба. Тому, хто хрестився в Христа, таємниче вже дарована благодать, але впливає вона відчутно у міру виконання заповідей, хоча ця благодать не перестає допомагати нам таємно, але від нас залежить робити чи не робити добро по своїй волі. По-перше, вона прекрасно пробуджує совість, через що і злодії, покаявшись, благодогоджали Богові. Знову ж вона буває прихована в повчанні ближнього, іноді вона йде за думкою під час читання і навчає розум свій істини за допомогою природної послідовності. Отже, якщо ми не будемо приховувати цього таланту в таких і подібних випадках, коли дається, тобто слідуватимемо тому, що вселяє благодать, то справді увійдемо в радість Господа, сподобимося дієвої благодаті. Хто шукає, хто сподівається отримати дієвість Святого Духа раніше виконання заповідей, той подібний до купленого за гроші раба, який в той час, як його тільки що купили, прагне, щоб разом із виплатою за нього грошей підписали йому і свободу. Хто зрозумів, що зовнішні лиха бувають по правді Божій, той, шукаючи Господа, знайшов пізнання справди. Якщо будеш згідно з Писанням мати в думці, що по всій землі суди Господні, то всякий випадок буде для тебе вчителем богопізнання. Всякий зустрічає належне, що заслужив, за внутрішнім своїм настроєм, але подробиці відповідності зовнішніх випадковостей внутрішньому стану кожного знає один Бог. Коли зазнаєш якогось безчестя від людей, приведи скоріше на розум нагороду славою, яка від Бога, і будеш таким чином і в безчесті, без печалі і засмучення, і в славі, коли прийде вірний і бездоганний.
Коли тебе хвалитиме народ з благовоління Божого, не домішуй від себе навмисно до провидіння Господнього нічого показного, щоб не змінилося все і ти не випробовував протилежне, тобто посоромлення. Насіння не проросте без землі і води, і чоловік не отримає користі без добровільного труда і божественного заступництва. Неможливо без хмари пролитися дощу і без доброї совісті догодити Богу. Не відрікайся вчитися, хоч би ти був дуже мудрий, бо Боже провидіння корисніше за нашу мудрість. Коли викликане якимось самодогоджанням серце зрушиться з місця самоутвердження, тоді, подібно до дуже важкого каменя, що зрушився з місця по слизькому схилу, воно буває нестримним. Як недосвідчене теля, бігаючи від трави до трави, потрапляє на місце звідусіль справа і зліва стремнисте, так буває і з душею, яку мало-помалу відманюють помисли від свого єства і уваги. Коли розум, зміцнившись у Господі, відволікає душу від довготривалої поганої звички, тоді серце, як катами, буває покаране розумом і пристрастю, які тягнуть його в різні боки. Як ті, що пливуть по морю в надії мати прибуток, охоче переносять сонячну спеку, так ті, що ненавидять зло, люблять викриття. Ті борються з вітрами, а ці з пристрастями. Утеча взимку або в суботу заподіює хворобу тілу і осквернення, власне приниження душі. Так діє і повстання пристрастей у застарілому тілі і освяченій душі в особі священного сану. Ніхто стільки не благий і не милостивий, як Господь, але тому, хто не кається, і Він не прощає гріхів. Немало в нас таких, що сумують за гріхи, а їх причини охоче пестуємо в собі. Кріт, що риється під землею, будучи сліпим, не може бачити зірок, і невіруючий Богу стосовно тимчасового, не може вірувати і стосовно вічного. Як благодать раніше благодаті, дароване від Бога людям пізнання істини, яке своїх причасників перш за все навчає вірувати в того, хто дарував його. Коли грішна душа не приймає скорбот, які находять, не напоумлюється ними, тоді ангели говорять про неї: лікували Вавилон, і він не зцілився.
Розум, який забуває істинне пізнання, веде з людьми війну за шкідливе собі, як за корисне. Як вогонь не може утриматися у воді, так і скверний помисел у боголюбивому серці, бо всякий боголюбивий і працелюбний, самоохотний же труд природно є ворог похоті. Пристрасть, самоохотно вирощена в душі ділами, згодом насильно повстає у своєму любителеві, хоч би він того і не хотів. Невільних помислів ми любимо причини, від чого вони приходять, а вільних, очевидно, любимо і самі предмети. Зарозумілість і чванство є причини хули, срібролюбство ж і марнославство, немилосердя і лицемірств. Коли диявол бачить, що розум почав молитися від серця, тоді наводить великі і злохитрі спокуси, а маленьким чеснотам не стане він заважати великими нападами. Закостеніння помислу викриває пристрасть людини, швидке знищування його означає боротьбу і спротив. Є три мислених місця, в які входить розум, змінюючись сам у собі: природне, надприродне і протиприродне. Коли вступить він у своє природне місце, тоді визнає себе винуватцем злих помислів і причиною пристрастей і сповідує Богу свої гріхи. Коли ж буває у протиприродному місці, тоді він забуває про правду Божу і воює з людьми, що кривдять його несправедливо. А коли піднесеться в надприродне місце, тоді знаходить у собі плоди Духа Святого, які вказав апостол – любов, радість, мир та інші. І знає, що коли віддасть перевагу тілесним турботам, то перебувати там не може, і, вийшовши звідти, впадає в гріх і в подальші за ним скорботні випадковості, хоч не зразу, але у свій час, як знає про те правда Божа. Пізнання кожного буває настільки істинним, наскільки підтверджує його лагідність, смирення і любов. Усякий православно хрещений отримує таємниче всю благодать, відчутне ж засвідчення в тому отримує нарешті у міру виконання заповідей. Заповідь Христова, сумлінно виконана, після безлічі серцевих болістей дарує і втіху, втім, те й інше буває свого часу.